Щоб мати доступ до цього сервісу, користувачам потрібна зарядна картка Еллі. І, відповідно, це звичайна пластикова картка, як і будь-яка кредитка. Новий користувач, відповідно, замовляє цю картку в додатку, потім отримує картку поштою, додає її до свого облікового запису та, врешті-решт, обирає картку за замовчуванням для громадських зарядних станцій. Сфокусуємося на двох завершальних кроках процесу, описаного вище – додавання картки та вибір за замовчуванням. Трішки про те, як саме працює зарядка електрокарів та чому ці кроки були необхідні. Так? Відповідно, ця картка надсилалася фізичною поштою, і користувачеві потрібно було приєднати її до свого цифрового облікового запису. Це для того, щоб ми могли в своїй системі з технічної точки зору приєднати цю фізичну картку до цифрового аккаунту. І, врешті-решт, останній крок, вибір картки за замовчуванням, був теж обов'язковий, більше з точки зору обмежень нашого бізнесу, оскільки ми могли тільки прив'язати одну картку до одного аккаунту і до однієї підписки. Ви повинні розуміти, що у світі зарядки електромобілів та зарядних станцій для користувачів дуже звично мати декілька різних карток. Відповідно, у цьому випадку нам потрібно було підкреслити і звернути їхню увагу на те, що можливо додати тільки одну картку.